Привітулі! І для початку вітаю усіх з Днем відновлення незалежності. Навіть під час війни ми не втрачаємо бадьорість духу та почуття гумору.
Семечки положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
А завдяки нашим котикам ми маємо можливість робити такі відосики та дивитися їх рідною мовою. Не забувайте підтримувати наших котиків, щоб це велике свято для кожного українця могло існувати ще сотні, а то й тисячі років. Ввечері 23 серпня Джеф Кілі провів Gamescom Opening Night Live, під час якого показали купу усього, навіть вдалося здивувати. Та про головний анонс конференції ближче до кінця цього відео. Повірте, він вас здивує. Почну з анонсів. 2K та Gearbox підтвердили розробку New Tales from Borderlands. Нові головні герої будуть боротися проти іншопланетних загарбників. Як і попередниця, гра буде розбита на епізоди, а от розробкою займаються самі Gearbox, а не Telltale Games. Вийде гра 21 жовтня. Автори Subnautica та письменник Брендон Сандерс анонсували свою співпрацю та показали перший трейлер Moonbreaker. Це покрокова стратегія з мініатюрами, які ще й можна власноруч розмалювати. Ранній доступ в кінці вересня. Quantic Dream у якості видавця анонсували Under The Waves, симулятор глибоководного дайвера, якого охопила депресія. Гра дуже красива і навіює таку меланхолійність, в яку хочеться зануритися прямо зараз. Та доведеться почекати до наступного року. Гра вже має сторінку у Steam і опис там повністю українською. От би ще локалізація була. По суті, наново анонсували Dead Island 2, про який вже всі встигли забути, та про який нагадав лише анонсуючий трейлер Goat Simulator 3. Ну ви ж пам'ятаєте той трейлер, так? Гра матиме розвинутий крафт, гнучку систему ближнього бою, а ще вона дуже жорстока. Відлітаючі клапті шкіри, кров'яка декалітрами, все тут є. Очевидно, що Dead Island дуже схожа на Dying Light, все ж ігри мають одне походження. Moving Out 2 – це продовження симулятора переїзду, класичний сиквел з новими можливостями, але кооператив тепер не тільки локальний, а і онлайн. Та в теперішніх умовах ця гра сприймається якось інакше. Автори Lords of the Fallen і The Surge анонсували Atlas Fallen. Воюємо проти богів, а допомагатиме нам у цьому пісок, який модифікує зброю та впливає на здібності. Гра схожа на Monster Hunter і також матиме кооператив. Автори Age of Conan, пам'ятаєте таку ММО? Анонсували ММО у всесвіті Дюни Dune Awakening. Гру визначають як survival MMO, що об'єднає тисячі гравців на велетенській планеті Аракіс. З особливостей планета змінюватиме ландшафт, ну і покатися на шайхолудах наче як дадуть. Dune Awakening можна вже додати до бажаного у Steam. Ще коротко про анонси. Where Winds Meet дуже хоче бути схожою на Ghost of Tsushima, але вже про Китай. Безкоштовне оновлення для Age of Empire 4 з двома новими фракціями вийде 25 жовтня, а доповнення для Dying Light 2 13 жовтня. Нова RPG у відкритому світі Weird Song розробляється цілою купою ветеранів з BioWare, Obsidian та Bethesda, та поки показали лише трейлер з анімованими артами.
Friends vs. Friends – мультяшний мультиплеєрний шутер, дата виходу невідома. Stranded Alien Dawn – виживач на невідомій планеті, ранній доступ у жовтні. Scars Above – шутер від третьої особи і дуже нагадує Returnal. Слешер від третьої особи зі зміною перспективи Phantom Hellcat. Колишній голова DICE анонсував кооперативний free-to-play шутер The Finals. Killer Klowns from Outer Space The Game. Пам'ятаєте такий фільм? Ще одна мультиплеєрна гра від авторів П'ятниці 13-го. Невеличка перерва на вподобайку та підписку. Зробили? Ну тоді продовжуємо. Трейлер Hogwarts Legacy показує страшну силу страшних заклинань. Нагадую, нещодавно гру відклали на 10 лютого. Легендарне повернення Monkey Island отримало нове відео. Візуальний стиль не дуже подобається фанатам класичних ігор LucasArts, але от нове покоління зможе зануритися у пригоди без жодних упереджень вже 19 вересня. Козел він і в іграх козел. Новий трейлер симулятора козла, не твого колишнього, а справжнього. Сподіваюсь, дівчата мене дивляться, щоб цей жарт мав якийсь сенс. Демонструє кастомізацію та кілька міні-ігор. Нагадую, що це прямий сиквел першої частини, Goat Simulator 2 не існує. Показали злодійський трейлер Gotham Knights з містером Фрізом, Глиняним та Гарлі Квін. Враження, наче розробники вже половину гри залили на YouTube. Якщо об'єднати усі трейлери гри, їх тривалість точно сягне кількох годин. Новий трейлер Sonic Frontiers показали рівні у 2,5D, та навряд це переконало фанатів серії, що нові пригоди Соніка будуть цікавими. Ну і виходить гра 8 листопада, у день виходу Skull and Bones і за день до God of War Ragnarok. Польська студія Parasite показала ігролад BlackTail, в якій ми граємо за молоду бабу Ягу. Втілитися у 16-літню відьму-початківицю можна буде 15 грудня. Новий дуже класний трейлер Lies of P. Це та сама гра, яка дуже схожа на Bloodborne, тільки граємо за Пінокіо. Також розробники підтвердили вихід гри у Game Pass одразу на релізі, який відбудеться наступного року. The Lords of the Fallen позбулася двійки у назві, і тепер це щось наче перезапуск серії. Серії, в якій на даний момент всього одна гра. Sony анонсували DualSense Edge. Це, по суті, про-контролер для PlayStation 5. Дозволять кастомізувати взагалі усе: стіки, тригери, додаткові кнопки та навіть змінювати користувацькі профілі на льоту. Додаткові модулі, звичайно ж, будуть продаватися окремо. Ціну та дату виходу оголосять пізніше, та нас цікавить головне, як швидко з'явиться дрифт у стіках, а тригери втратять свою пружність. Ще один ігроладний трейлер The Callisto Protocol показує можливості стазису та, увага, стелс. Виходить ідейне продовження Dead Space 2 грудня. Один з батьків серії GTA та колишній керівник Rockstar Леслі Бензіс нарешті показав свою гру. Everywhere має стерти усі стіни між віртуальністю та реальністю. Як саме вона це збирається робити, покажуть пізніше, але з такою графікою руйнування умовних кордонів виглядає просто як хороший піар.
Новий трейлер High on Life з битвою з босом. Нагадаю, що гра від автора Ріка і Морті трохи переїхала і вийде 13 грудня. І коротко про. Новий трейлер Homeworld 3 показує красу космічної 4X стратегії. Трейлер оновлення 3.0 для Genshin Impact і Honkai Star Rail від тієї ж HoYoverse. Щоденник розробників та трішки ігроладу по The Expanse A Telltale Series від оновленої Telltale Games. Новий трейлер Warhammer 40 000 Darktide пограти можна буде 13 листопада. Закрита бета The Outlast Trials розпочнеться 28 жовтня. І головний анонс цього Gamescom – це, звичайно ж, подкаст від Hideo Kojima Brain Structure. Буде японською та англійською мовами, перший випуск вже 8 вересня, а сам подкаст буде ексклюзивом Spotify. Не забувайте про корисні посилання в описі до цього відео. І там же знайдете покликання на мій Patreon. Дякую усім, хто згодився мене підтримати. Новим патроном став Антон. Дякую тобі, друже. А також дякую усім, хто підтримує мене вподобайкою, поширенням цього відео та підпискою на канал. Ще побачимося!